Сьогодні буду підживлювати свій часник, і ранньою весною, да, коли в нас з'явилися вже декілька гарних таких листочків, нам треба що зробити? Правильно, підживити азотним добривом. Перед оранкою або ж фрезуванням, перекопкою бажано внести теж азотне добриво. Я буду вносити сечовину, карбамід. Що я хотіла ще зауважити? Якщо ви берете добриво, як я взяла ось на вагу, то ви маєте бути впевненим, що це дійсно якісне, гарне, свіже добриво, і вам продають саме карбамід. Також я хочу звернути вашу увагу, що коли ви берете ось таке добриво, то в магазині має бути сертифікат якості. Тоді ви будете впевнені, що вам продають гарне, якісне добриво. Я своє добриво замовляю і замовляла завжди на сайті Система Оптима. Я замовляла сечовина, також суперфосфат, також взяла собі борна кислота ось така. Потім у нас от аміачна селітра я взяла, кальцій взяла. От, ну, коротше, багато чого я позамовляла собі. Посилання на їхню сторіночку я залишу під відео. Там дійсно гарне, якісне добриво, воно сертифіковане, продається по кілограму. Ну і ціна там просто, просто неймовірно приятна ціна, дешевше ви не знайдете ніде. Як ви бачите, ось, бачите, гарне таке гранульоване, дуже гарно розчиняється в воді, але я його не розчиняю, я завжди сиплю ось так от. От, ґрунт у нас, бачите, тільки що пройшов дощик, гарний ґрунт. І я ось так от сиплю його, о, і його зрихлю. Чого я люблю саме отак от розсипати по ґрунту, тому що саме так азот набагато довше зберігається в ґрунті, він там потрошечки собі розчиняється і таким чином живить наш чесничок, також цибульку, ну все те, що ви підживлюєте азотом. І от так от і зараз ми чин-чин-чин, бачите, все, красота. Сьогодні ще дощик обіцяли, да, що ввечері буде. Тому все, сказка. Якщо ж ваш ґрунт сухий, доща не буде, тоді ми даємо підживлення тільки по вологій землі. І потім зрихлюємо цю вологу землю після того, як внесли отак от добрива. Якщо ж ви вносите його в рідкому виді, да, там розчиняєте, тоді поливаєте просто під корінь, але теж на вологу землю.